Щорічний обласний фестиваль «Моє квітуче Полісся», організований Житомирською обласною радою жінок, 4 вересня стартував у приміщенні телецентру. Вже 10-й рік поспіль обдаровані мешканці Житомирщини, здебільшого прекрасної статі, упорядковують власні подвір'я, створюють декоративні композиції з квітів та прикрашають ними рідні вулички, аби зробити їх ще більш затишними. Цьогоріч, за словами організаторів, завдання для них виявилося нелегким, адже для участі у конкурсі була надіслана велика кількість робіт. Проте, як зазначила голова обласної ради жінок Тамара Олійник, оцінювати роботи було дуже приємно, адже відчувалося, люди робили їх з душею.
Ми побачили, що до цієї краси, що до заквітчення своєї присадибної ділянки тянуться всі – бабусі, мами, дітки.
Традиційно на відкриття фестивалю завітали представники місцевої влади. Жартували, вітали присутніх з квітучим святом та розповідали про досягнення рідного краю.
Дякуючи праці жінок області, в Житомирі жінок міста, і особливо я хотів би підкреслити, для мене це є честь голови обласної жіночої ради Олійник Тамари Миколаївни, мого радника, сьогодні вся область уквітчена квітами.
Голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Рижук в свою чергу зазначив, що нашу область прикрашають не лише квіти, а й прекрасні жінки. І додав.
Найкраща квітка все-таки це квітка жінка, квітка дівчина. Я вас всіх вітаю.
Організатори фестивалю «Моє квітуче Полісся» дякують всім, хто долучився до участі у конкурсі, та закликають приєднуватися і у наступному році. Анна Першко, Юлія Парух, студія ЦТВ.